Україна під обстрілами. Вночі у Дніпропетровській області росіяни обстріляли дві громади. За даними голови О В А, є руйнування на промислових підприємствах. Люди не постраждали. Накрили вогнем і територію Сумської області. За словами очільника регіону, обійшлося без постраждалих та руйнувань. Атакували і Херсонщину, є поранені. Естонія передала Україні усі сто п'ятдесятип'ятиміліметрові гаубиці. Про це повідомив посол Естонії в Україні. Уряд країни-партнера ухвалив наступний і наразі найбільший пакет військової допомоги Зе Се У з загальною вартістю сто тринадцять мільйонів євро. Туди входять десятки гаубиць калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, Еф Ен сімдесят та сто двадцять два міліметри Д тридцять, тисячі артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят міліметрів, сотні протитанкових гранатометів М два «Карл Густав» із боєприпасами, засоби підтримки артилерійських підрозділів. Армія Марокко передала Україні близько двадцяти танків Т сімдесят два Б, які пройшли модернізацію в Чехії на ремонтній лінії майстерень. Про це пише спеціалізоване військове видання. Італія у співпраці з Францією закінчує підготовку зенітно-ракетного комплексу СЕМП Т для передачі України. Про це заявив міністр закордонних справ Італії. Він також розповів, що Італія надала Україні вже п'ять пакетів військової допомоги на суму близько одного мільярда євро. А зараз готується шостий пакет, до якого входять системи Пе Пе О. Укренерго знизило ліміти на подачу електроенергії для низки областей. На підприємстві повідомляють, у зв'язку з збереженням дефіциту електроенергії на фоні похолодання Укренерго знизило ліміти після їхнього підвищення. Таким чином, графіки стабілізаційних відключень діятимуть в Одеській області з сьомої ранку до двадцять четвертої години, а у Києві, Київській та Дніпропетровській протягом доби. Енергетики закликають українців економити енергію та не перевищувати ліміти споживання.